Зазвичай людина опиняється у складних життєвих обставинах несподівано та невчасно. Одразу ж виникає купа питань. Що робити? Куди звертатися? На що я маю право? Вам потрібно звернутися по допомогу у вигляді соціальних послуг. Соціальні послуги має право отримувати будь-хто, хто потрапив у складні життєві обставини та не може самостійно їх подолати. Це можуть бути люди, які втратили рухову активність з тяжкими невиліковними хворобами, люди з інвалідністю. Куди звертатися, щоб отримати соціальні послуги? Інформація про місцезнаходження органів соціального захисту розміщена на сайтах підрозділів з питань соціального захисту населення районних та місцевих державних адміністрацій. Як отримати соціальні послуги? Перш за все, потрібно подати заяву до органу соціального захисту. Заяву подає особа або її законний представник. Також це можуть бути інші особи та організації. Соціальні працівники за спеціальною методикою визначають потреби людини, яка звертається у соціальній послузі. Соціальний працівник аналізує документи, факти та інформацію, зібрані під час спілкування з особою та її найближчим оточенням. Також він інформує про права та обов'язки, соціальні послуги та їх надавачів та про соціальні виплати. Наступний крок – це прийняття рішення про надання соціальних послуг. Таке рішення має бути прийняте протягом десяти робочих днів з дати подання заяви. Рішення про надання невідкладних кризових соціальних послуг приймається негайно. Якщо вам відмовили у наданні соціальної послуги, то таке рішення ви можете оскаржити у суді. Між отримувачем соціальних послуг та надавачем обов'язково укладається договір про надання соціальних послуг. Перед тим, як укласти договір, соціальний працівник разом з людиною, яка потребує надання соціальної послуги, та її представниками розробляє індивідуальний план з урахуванням потреб. Соціальні послуги можуть надавати організації усіх форм власності. Це можуть бути державні, комунальні підприємства, недержавні заклади та організації та фізичні особи, які відповідають спеціальним критеріям. Соціальна послуга має змінюватися в залежності від потреб та надається до подолання або мінімізації наслідків складної життєвої ситуації людини. Якщо людина вийшла зі складних життєвих обставин, надання послуги припиняється. Якщо ні, то підбирається нова, більш актуальна послуга з урахуванням індивідуальних потреб.
Ви маєте право на отримання соціальної послуги у разі настання складних життєвих обставин. Це гарантоване державою. Соціальна послуга допоможе подолати складні життєві обставини.